Це те, що є, а, від них є довідки.
Що це червоні?
Ця вагітна в установу критичної інфраструктури їх не відпускають з роботи, також є довідки.
Мгм.
Цей знаходиться за кордоном зараз, в Австрії.
Мгм.
За те, що я бачила, поки що п'ять. Всі були вчасно повідомлені і ще позавчора навіть нагадувала про необхідність.
Мгм. Добре, то ці довідки дасте, там вже в протоколі я мушу вказати, бо я мушу писати це, розумієте?
Угу. Так, так, так. Зараз?
Ні, ні, то вже як почнемо, тоді я. Ми...
Ні, ви мали на увазі сьогодні, так?
Так, сьогодні, щоб це.
Угу.
Ми, ми будемо це, як почнемо, дивіться, у нас з дев'ятої до дев'ятої тридцять організаційні ці методи.
Угу.
От ми провіряємо камери, встановлюємо таке.
Угу. Угу.
дев'ять тридцять е, перевіряємо, кличемо по студентів, вони мають підготовити документ.
Угу. Так, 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 я казала, що мали.
Всі свої особисті речі десь організувати, щоб вони залишили їх.
Угу. Так.
І заходять по одному. Тоді короткий інструктаж і авторизація. Я, я відкриваю пакет, роздаємо логіни, паролі.
Угу. Так.